І триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо один. І з нами на зв'язок вийшов Павло Розенко, громадсько-політичний діяч, нардеп сьомого та восьмого скликання. Вітаємо, пане Павле.
Вітаю вас, добрий вечір.
Пане Павле, з вами хочемо обговорити про, можна сказати, промахи української, кадрові промахи української влади про останніх, зокрема, місяців. От пам'ятаємо, як в Довженко центр призначили кінолога, ніби це людина пов'язана з кіном. Так зараз, схоже, щось відбувається із послом України в Болгарії, де туди представили послом сексолога. Як ви розцінюєте ось це все, що відбувається з цими кадровими такими рішеннями? Чи це дійсно Офіс президента цим займається без, наприклад, профільних міністерств? Чи це, і чи знає про це сам президент Зеленський? Що він підписує і кого призначає?
Ну, по-перше, я хотів би сказати, що це кадрова от така от політика, і, якщо хочете, вакханалія, це ж не питання лише там вчорашнього чи позавчорашнього дня. Я просто хочу вам нагадати перший уряд ну, нинішньої влади Олексія Гончарука, який був повно, повністю провальний по всіх сферах своєї відповідальності, по суті, починаючи від прем'єра-міністра України Олексія Гончарука, якого ми всі запам'ятали тільки тому, що він в перший день проїхався на самокаті по Кабінету міністрів України. Правильно, да?
Так.
І так я можу сказати про по тих сферах, те, за які я, наприклад, в свій час відповідав, це ми не згадаємо, хто був міністром соціальної політики того уряду, хто був міністром а, охорони здоров'я, там, чи міністром культури. Тобто ці люди була в цілому помилка. Але зараз ви праві, що ця кадрова історія уже помножується сьогодні, на мій погляд, на відверте кумовство або на відверту корупційну складову, тому що інакше я пояснити ні призначення кінолога на Довженко центр, ні особливо зараз е, призначення, ну, абсолютно випадкової, на мою точку зору, людину послом в Болгарію, я, я пояснити це не можу. Тому що, ну, якщо взяти от конкретно останню історію з призначенням сексологині на посаду о, посла України в Болгарію, так, я розумію, що є справді світова історія, що можуть бути в дипломатичній службі два види призначення. Перше, це може бути або кадровий дипломат, який пройшов всі е, ну, скажімо, там, сходинки кар'єрного зросту і став врешті-решт послом. Це одна механізм. Також є світова практика, і це правда, коли призначається дипломатом, ну, політичну вагому людину, яка не є кар'єрним дипломатом, але має якусь вагу політичну в суспільстві, яка є авторитетом в своїй країні, і справді вона має можливість представляти державу на світовій арені. Але е, Олеся Ілащук, яку оце зараз призначили, вона ж є ні кадровий дипломат, і вона ніколи не була в політичній орбіті. Жодним чином, жодного дня, жодної секунди. І тому тут питання не стільки до її біографії, скільки питання до того, як при такій біографії, в принципі, можна було стати послом в України в Болгарії. Як? От як технологічно, як практично це відбува... відбувалося. Це, це, напевно, цікавить все суспільство. От як лектора курсу по сексології, розумієте, от як можна було стати послом? От де ця точка от, взаємодії з нинішньою владою, що можна от просто стати послом. Тому, безумовно, окрім обурення і справедливого обурення суспільства, такі кадрові речі не, не, безумовно не викликають.
Пане Павле, ще щодо якраз, якраз діяльності Міністерства закордонних справ, ну, про те, що там Кулеба їздив в Вашингтон в кофті, в кросівках, це, так би мовити, ще півбіди. От теж буквально вчора з'явилася інформація в Фейсбуці, Тамара Горіха-Зерня, українська письменниця, розповіла про те, що вона перебуває в Латвії і на інтерв'ю одному із місцевих каналів, де одна із, я так розумію, представників української діаспори, швидше всього, сказала, що не всі в Україні вважають Зеленського героєм. Одразу була реакція посольства України в Латвії, який, який засуджує висловлювання щось там проти Зеленського. Ну, чи хіба це взагалі рівень посольства висловлювати стосовно ну, думок простих громадян, які висловлюють десь там на латвійському телебаченні чи на українському? Ну, чи, чи тим займається наш ем зе ес, на вашу думку?
А, ну, дивіться, я думаю, що ні для кого не секрет, це було ціла низка журналістських розслідувань, зокрема, нещодавні були публікації на «В українській правді» про те, що на сьогоднішній день ну, міністр Кулеба фактично не керує зовнішньополітичним вектором нашої держави і не керує Міністерством закордонних справ. І це, до речі, останнє призначення в Болгарію посла. Я ніколи не повірю, що професійний доволі дипломат Кулеба міг собі, йому в голову, в думку прийшло, призначити, ну, сексологиню на пос-, послом України в Болгарії. Очевидно, що сьогодні Міністерством закордонних справ і всією цією установою, починаючи від міністерства, закінчуючи дипломатичними представництвами, керує Офіс президента України. І особисто Андрій Єрмак, він як відповідальний за цей напрямок, і тому очевидно, що у кожного а, посла чи представника України за кордоном стоїть питання, а які критерії оцінки його діяльності. І справді дуже прикро, коли е, замість об'єктивних критеріїв, як то там надання певної кількості тонн гуманітарної допомоги українцям тої чи іншої держави, чи надання тої чи іншої зброї, озброєння для українських збройних сил, це не є критерієм для роботи українських послів, а для них, як і для багатьох сьогодні представників влади, головний критерій – це настільки і наскільки багато прекрасного він розкаже про там нинішню владу, про офіс президента і про високопосадовців нинішньої держави. І на мій погляд, що це справді це, ну, недоречні якісь речі. Все-таки ми демократична країна, ми відкрита країна, і ми маємо право, як громадяни цієї країни, будь-яким чином оцінювати чи президента України, чи Кабінет міністрів України. Це наше право. Так, ми не маємо і не маємо права опускатися на рівень персональних образ і персоніфікації, ну, скажімо так, критики. З цим я абсолютно повністю згоден, але з іншого боку, ну, затикати рот, тим більше на території іншої держави, представникам української діаспори, я таке пам'ятаю лише за часів Віктора Федоровича Януковича, які теж намагалися розказати про те, що не можна критикувати Віктора Федоровича нікому і ніколи. Тому, ну, ще раз хочу сказати, це неприпустимо. І це, я думаю, що знов-таки кажу, це тенденції, які, на жаль, сьогодні присутні в Україні, зокрема. Включіть нас телемарафон, ви ж там не побачите сьогодні людей, які, я не хочу сказати, критикують, навіть опанують е, там певним крокам нинішньої влади, які професійно можуть сказати про те, що робиться правильно, а що робиться неправильно. Що як правильно там здійснюється якась політика, а де треба її посилити. Від цього не, не побачити дискусії в нацтелемарафоні. І сьогодні мені дуже не хотілося б, щоб коли йде сьогодні війна з Росією, щоб ми при війні з Росією не, не почали будувати Росію, міні-Росію тут в Україні. Оце найбільш небезпечно, на мій погляд.
Пане Павло, ви згадали Єрмака, і дійсно в ЗМІ вже пишуть, що він за своїм рівнем повноважень найбільш впливовий в історії України глава Офісу президента. Навіть за Януковича такого не було. І на вашу думку, чому і як це сталося? Це тому, що Зеленський йому делегував стільки повноважень, бо зайнятий війною, чи настільки висока довіра до нього, чи як так склалося взагалі?
Я думаю, що це пов'язано із стилем керівництва самого президента, коли, ну, йому, напевно, зручно, коли є поруч людина, яка береться принаймні за все. Я просто знаю, ви подивіться, які консультативно-дорадчі ради очолює Єрмак від переговорів з Росією, ну, які ми бачимо, чим закінчились, да, до там питання сімейної, гендерної, дитячої політики, умовно кажучи.
Угу.
Різні консультативні ради. Я, ну, я пройшов теж роботу в виконавчій владі, і був народним депутатом України, і розумію, що в межах, ну, голови одної людини не можна бути фахівцем широкого профілю. Але, ну, знаєте, у дитини, дитя, скажімо так, з сім'я няньками, як правило, без ока. Так, на жаль, у нас сьогодні в політиці виходить, що через от таку концентрацію і передачу повноважень президента фактично одному главі адміністрації президента, у нас сьогодні страждає державна політика. І ми сьогодні чудово розуміємо, що це ж не тільки питання, ну, війни з Російською Федерацією. У нас купа є е, соціальних, економічних проблем, які сьогодні замкнені теж не на уряд, а на Офіс президента. І це дуже погано, коли не сьогодні не розмежовані функції, скажімо так, допоміжного органу президента України і вертикаль виконавчої влади. Вони сьогодні змішані, вони знаходяться сьогодні на Банковій. Як наслідок ми бачимо, що, ну, ми маємо проблеми і в соціальній політиці, і в економіці, і в фінансах, і в багатьох інших сферах, за яку сьогодні по факту відповідає Офіс президента. Тому, на мій погляд, було б правильно все-таки повернутися до створення професійного Кабінету міністрів України і щоб, скажімо так, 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 політика може формуватися в Офісі президента і, безумовно, в Верховній Раді України, а безпосереднє виконання доручень, завдань і виконавча влада все-таки має перейти від Офісу президента до Кабінету міністрів України.
Пане Павле, і, мабуть, останнє запитання стосовно того, чи дійсно ми досі залишаємося на шляху до євроінтеграції, зважаючи на ті закони, які, зокрема, були прийняті і щодо Конституційного суду, і щодо медіа, то чи дійсно ми рухаємося в Є С досі?
Ну, дивіться, якщо послухати представників Офісу президента, то ми бачимо, що кожен день, на жаль, ми отримуємо різні меседжі. То ми йдемо в Європейський Союз і НАТО, зараз ця тема знов відходить на якийсь другий план, і ми не бачимо конкретики в цьому питанні. І справді є, тут же вигадувати нічого не треба, є відповідні висновки як Венеційської комісії, так і, умовно кажучи, представників країн джі сім і представників Європейського Союзу, які на всі законопроекти, які мають євроінтеграційний характер, роблять певні свої висновки, висновки щодо відповідності цих законопроектів, які ухвалює Верховна Рада України, європейському законодавству. Якщо закон про медіа, скажімо так, завдяки роботі опозиції вдалося якимось чином, не радикально, а все-таки якимось чином вичистити і змінити, то, наприклад, закон Конституційний, про Конституційний суд прямо суперечить сьогодні європейському законодавству і принципам побудови Конституційного суда в країнах Європейського Союзу. І на сьогоднішній день справді і посли джі сім, і Єврокомісія, і Венеційська комісія прямо говорять про те, що конституційний, закон про Конституційний суд прийнятий е, не такий, на який сподівалися Європейський Союз, і саме головне, не такий, як потрібен для європейського і цивілізаційного розвитку самі, самим нам, нам як державі, нам як України. Комусь захотілося монополізувати Конституційний суд і вирішили поступитися європейському принципам задля того, щоб поставити під е, своє керівництво Конституційний суд. Тому, на мій погляд, закон про Конституційний суд треба негайно змінювати і таким чином ще раз е, е, підтверджувати той шлях, який зафіксований в Конституції України, що Україна має бути повноцінним членом і НАТО, і Європейського Союзу.
Щиро дякуємо вам, пане Павло, за ці коментарі. Отже, громадсько-політичний діяч, нардеп сьомого та восьмого скликань Павло Розенко був в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один. На все добре, тримаємось.
Дякую вам, да.
Дякуємо вам.